Друзі, доброго ранку. Сьогодні шістнадцяте травня. Висадилися розсадою вже на дев'яносто дев'ять відсотків. Хто нас див-, дивиться, то де стояв акваріум, вже нічого немає. Зараз покажу, де він знаходиться. А знаходиться він тут, з протилежної сторони, за спиною п'ять метрів. Так, ну що я зробив? Він переносний, труднощів не виникло. Так, що в ньому? Огірки в стаканах, вони тут і будуть рости. Тут, тут отвори є. Отвори є для дуг. В рами поставляю і будуть огірки рости там. Вони жовтенькі, а вони відійдуть. По розсаді нічого практично не хворіє. Як говорив я раніше, і зробив перець і синій під плівкою. Почуваю дуже добре себе. Бачимо перець каліфорнійське чудо. Крім назви, нічого немає в ньому поки що. Ну, а високорослі проходять адаптацію. Треба їх, напевно, через три дні підживити. Десь зробити упор на азот. Хай вони м'язи набирають. Ну, а потім будемо вже дивитися, що по кавунам і диням. Ну, кавуни, я вважаю, що ще ранувато щось робити з ними. А дині зараз подивимося. Бо кар'єра дуже вона стрімко розвивається, нарощує вегетативну масу. Зараз зніму плівку і подивимося, чи треба щось робити, чи ні. У нас сильний вітер, Відкрив я вже плівку. Зараз покажу, як виглядає динька. Це італійська динька. Так, ну от кар'єра. Для зрівняння це дві кар'єри. І це італійська диня Флоренція. Так. Ну що, зараз подивимося, що це в цьому рядку ще. Оце резерв. Оце Чарльстон Грей. З великим запізненням вони йшли. Але я казав, тут вже два Чарльстона, подивимося. Залишу, напевно, один тільки. Це, це Чарльстон, це свої семен, насіння, своє насіння. Що ще? І Клосовський кабачок Ескандер. Треба поливати, напевно, бо щось кволе листячко. Полью. Так, полью його. Ну, це не Ескандер, судя по листу. Прийшов до динь. Дивіться, коли робимо першу операцію на динях. Коли пагани другого порядку. Зараз, от вони, в пазухах, дивіться. Оце паган. Десь п'ять-десять сантиметрів. Так. Листячка дивимося. Так, оце перший паган. Це другий. Це третій. І це, і це четвертий. Четвертий паган. Тут будуть дині на цих паганах. Так, тут дивимося. Так, тут пагани вже теж біля більш ніж п'ять сантиметрів. Я вважаю, що от другий паган. Так, оце третій, оце четвертий. Для формування куща достатньо чотирьох паганах другого порядка. Це бічні вони будуть.
По Флоренції що? Флоренція. Ну, тут тільки один паган, більш п'яти сантиметрів, остальним маленькі. Тому нічого не буду робити, а на кар'єрі вже зроблю відсікання точку зростання. Піду за скальпелем і перекиснем водню, потім включуся. Ну що, прийшов, взяв перекис водню розчин і скальпел. Ну що, замочую все, щоб ніяку заразу і хворобу, бо це ранка відкрита. Все, і будемо зараз відсікати точку зростання. От дивіться. От, найвища точка — це точка зростання. Це бічний паган. Так, ще тут показую. От бічний паган другого порядку. Все. І відсіка, відсікаємо. Все. Для чого ми робимо цю операцію? Стимулюємо оці бічні пагони у дині для розвитку плодів. Все. Дивіться, працює водень, перекисень, щоб зразу ранку загоювалася і не попала інфекція. Ага, ще отак. Отак. Дивіться, працює перекис. Все, туди інфекція ніяка не попаде. З другим кущом працюємо. Так, те ж саме обробляємо скальпель. Так, знаходимо точку зростання. Ось вона. Ось. І робимо відсікання. Все. А ну ще. Ну і ранку бажано Все. Все. Вон капля перекисню водню там. Все, туди ніяка інфекція не попаде. Повторююся, стимулюємо бокові пагони. Ось. Раз, два, три, чотири. Для формування будемо залишати чотири бічних пагона. Флоренція чекає, бо бічні пагони другого порядка занадто маленькі. Хай підростуть і зробимо зеркальну операцію по відсіканню точку зростання. Всім добра, все, працюємо далі.